Терміново, дуже терміново шукаємо поклейщика, який клеїв оцей крузак. Де ти є? Що ти оце наробив? Ти глянь, що це за плівка така? От ти скажи, навіщо взагалі клеїти таку плівку на автомобіль? Це у нас крузак, який повністю заклеєний весь в плівку. Мало того, що вона вся зачухана, матова, вона ще й потріскалась. Це не подряпини, це тріщини. Це так потріскалась плівка. Ігорьок, що ми будемо з нею робити? Як ми її будемо знімати?
Я не знаю, це треш просто.
Ти подивись просто на цей стан ц- цього автомобіля. Це ужас, просто ужас. Диви, що це таке? От що це таке? І це ж явно, коли людина клеїла цей автомобіль, їй обіцяли, що це буде американська плівка, преміум якості. То нічого, що в Америці про цю плівку навіть ніхто не чув і не бачив. Ну, розповідали, мабуть, таке. Дешевше зробимо. А по факту що виходить? п'ятдесят п'ять тисяч і все. Плівка, ну, просто ужас. Як її тепер знімати?
Чи ж, може, давайте позвемо, хто клеїв її, хай і знімає, Віть.
Ну, це, мабуть, був би кращий варіант.
Ну а що, виходу нема. Де ти? Де ти, хто ти клеїв? Іди знімай тепер.
Ну, це просто ужас. Я не знаю, що, що робити. Навіщо взагалі клеїти так, такою плівкою? Диви, ну вона. Ну це просто ужас. А потім дивіться, що обирати, чи нормальної якості плівку, а не гнатися за ціною, де дешевше, де зроблять американською. А далі що?
А що далі? Далі напишіть коментарі. Хейтери, тікатокери. Як краще зняти, щоб не, по- не пошкодить лакокрасочне покриття.
Підписуйтесь, ставте лайки, і ми покажемо вам, як вона буде зніматись в наступних відео.